Як перевірити датчик тиску палива для бензинового двигуна з безпосереднім упорскуванням? Для вибраного автомобіля відкриваємо розділ «Довідники» і знаходимо інформацію щодо системи керування двигуном. У розділі, що відкрився, обираємо підрозділ «Схема трубопроводів подачі повітря палива». Знайомимося зі схемою системи подачі палива. Знаходимо на схемі датчик високого тиску палива в рейлі і відкриваємо інформацію про його розташування на двигуні. Тепер переходимо до процесу перевірки датчика. Ось електричний роз'єм нашого датчика. Діємо згідно з інструкцією з перевірки датчика. Підключаємо до відповідних роз'ємів кабелі каналу один і два осцилографа сканера К Т С. Підключаємося за допомогою універсальних діагностичних голок. Запускаємо двигун. Тепер переносимо значення напруги з осцилографа сканера К Т С у вікно інструкції з перевірки. Це дуже зручно, оскільки надалі можна перегорнути інструкцію і бачити, де компонент пройшов перевірки, а де ні. Зверніть увагу, що напруга лежить поза допустимим діапазоном. З цим потрібно розбиратися додатково, оскільки цю перевірку датчик не пройшов. Можливо, десь є окислення на контактах, їх необхідно буде почистити. Переходимо до наступної перевірки. Перевіримо опорну напругу між клемою три роз'єму датчика і масою автомобіля. Напруга перебуває в допуску. Йдемо далі за інструкцією. Перевіримо напругу сигналу на працюючому двигуні. Для цього нам потрібно зробити перепідключення кабелів осцилографа К Т С. Тепер усе готово до вимірювання, і ми запускаємо двигун. Отримане значення у нормі.
Тепер перейдемо у фактичні параметри і виберемо два – тиск в рейлі та сигналу датчика. Для зручності аналізу переведемо відображення параметрів у графічний режим. Змінюючи режими роботи двигуна різкими натисканнями на педаль газу, контролюємо синхронізацію зміни тиску в рейлі та сигнал датчика. Вони синхронізовані, але цього замало. Для повної впевненості ми маємо визначити причину того, чому вихідний сигнал датчика поза межами вказано в інструкції діапазону. Або знати і усунути причину, або замінити датчик. Третього не дано.